Да? Друзі, хочу вам показати, дивіться, яка вже весна майже близько. Дивіться, як гарно. Вже які бруньки. І ще трошки, знаєте, тепла, я думаю, тому що дощик уже пройшов, а ще трошки б тепла. І дивіться, яка краса. І скоро будуть листочки. Скоро буде заквітати вишня. А зараз я вам покажу, що мене найбільше здивувало. Ходімте. Ми йдемо на цю сторону з вами. І дивіться, що. <laughs> Дивіться, що тут. Дивіться, які лапельки. Дивіться, які. Бачите? <laughs> Які лапусечки. Дивіться, один і другий. Дивіться, які парочка. І дивіться, откуда виросли. Не захотіли рости в теплиці, дивіться. І дивіться, як виросли вдвох. Обалдеть. Головне, в теплиці в нас немає таких тюльпанів, а ось тут виросли. І більш ніде немає по периметру теплиці, дивіться. І ось все, дивіться, без мене не може, дивіться. <laughs> Привіт. Ти теж хочеш подивитися? Іди глянь. Біжи глянь. Іди глянь. Дивися, що є. Дивися, яка квіточка. Дивися, яка квіточка. Бачиш? Да? Квіточка, яка буде красива, да? Да? Пахнуть буде? Да. Пахнуть буде. Пішли. Пахнуть буде. Ходім, моя ти умниця. Ходім. Ось так, друзі. А ось тут, ось. Дивіться, ось о тюльпани. Бачите, нема нічого. Дивіться, ніде нема. Гляньте. Великі які листя і нічого вообще не одненько ніде немає. І ось ось здорові. І воно одненьке витикається. Воно, бачите, одненьке витикається. А так немає. Ось, о, дивіться, нема. Немає, які листя здорове, дивіться. Скільки тюльпанів. Нема. І ходімте ще, знаєте, що я вам покажу? Покажу ще бузок. У нас білий бузок набагато швидше розпускається і просипається, чим сиреневий. О, у нас горобець прилетів. Представте, вже тепло, горобець прилетів до кормушок їсти. <laughs> Їсти хоче.
Оце в нас білий бузок. Дивіться, який. Ой, Боже! Я не бачила, гляньте, дивіться. Гляньте, гляньте, капець, дивіться, вже ось буз-, бузочок є. Той, що зверху вже весь бузок, зверху, на самому верху. Дивіться, яка краса. Бачите, оце вже весь такий, руки грязні. І оцей весь бузок у нас отак зверху весь, уже в такому бузку, я вам хочу сказати, в таких квіточках вже починається, да? Знизу ще ні, дивіться, знизу, знизу ще, ще трохи закритий він, але це білий, він швидше, я не знаю, що йому так подобається. А е, он фіолетовий, а фіолетовий ще ні, дивіться, ще спить. Фіолетовий де-не-де. Де-не-де. Зараз підійдемо ближче, подивимося. А це ось о красиві квіточки. Коли вони зійдуть, не знаю, такі калачики красивенні ростуть, такі, знаєте, повні, повні, такі набиті, набиті, класнючі, що. Але коли ж вони... Тепло, треба тепло. Земелька, знаєте, така вже така гарна-гарна промочена. А їм треба тепло, щоб росли, бо бояться рости. Бачите, росту немає, бо тепла немає. Да? Принцеса моя, пішли. Ось. А тут... О, щас. Ой, порадувало. Ось, о, гляньте, який. Бачите, який? Він ще не розпускається. Він такий набумнявився дуже сильно, але не розпускається. І це він весь такий, дивіться, і зверху, знизу, тобто він не розпускається. Знизу навіть ще йому щось холодновато. Дивіться, бачите, знизу йому холодновато, і він особо не розпускається. Ось кормушки мої. Ой, дивіться, де брунька росте. Брунька росте. З самого цього стовбура. Гляньте, капець. Откуда бруньки ростуть. І тут йому знизу щось холодно. Тому він тут аж та, щось йому ще не подобається, не одігрівся. А білий повним ходом. А ще хочу, знаєте, що показати? Ми в тому році садили білий піон. Ось, білий піон садили. І він у нас, в общем, щось не ріс. Не пускав квіточок. А зараз, дивіться, може в цьому році будуть білі піони. Ось один. Ми розсаджували їх. І ось, дивіться, другий. Я така рада, думала, в цьому році взагалі їх не буде. Вообще, вже і не, і не надіялась навіть на них. Не знаю. Заквітнуть вони в цьому році, не заквітнуть.
Ось. Прохладненько, я хожу так щось прохладненько. Ось ірис, ой, ну да, іріси. Оці декоративні іріси маленькі, треба їх буде холодно, не хочу нічого робити, бо дуже-дуже холодно. Вон свекрухина клубніка. Я з клубнікою не дружу садить. Ось. А іріси, да. Ось теж тюльпани, але тут нічого, нічого нема. О. Нічого нема. Але дивіться, що знаєте, що я вже замітила? Що уже, уже ось тут ходила. Дивіться, що надибала. Молоду траву. Уже повним ходом, дивіться, молода трава. Я думала, ще й не буде вона вилазить. Дивіться, ковром, ковром, ковром. Надо вже оце згрібати, вичищати. Ди. <laughs> Згрібати, вичищати і вже буде в нас тут красива така зелена поляна. Да, Босюня? Отака буде поляна. М-м-м. Да. Ось. Раритет цибуля пережила всю зиму. Дивіться, яка гарна. Салат можна робити. Ой, божечки. Ось яке коріння в ірисі. Ого, в цьому році їм хватає, дивіться води, дивіться, яке широке коріння. Дуже здоровецьке коріння. В тому році воно менше було, а в цьому році геть дуже здорове. Дуже здорове. Вон цибуля де-не-де. Капець. Коротше. І пам'ятаєте, я вам показувала на цьому дереві яблука, які висіли. Дивіться, висить одне. І не впало, скільки вітрів було. І ось друге, дивіться, і не впало. Не те, не те. <laughs> Висить. Ой, блін, ну прикол, я не знаю. О, вже яблуня починає потроху просипатися. Це ж пізня яблуня. Але мені цікаво, що дивіться як. Морози були, вітри, дощі, висить одне й друге. Це взагалі між ветками. Скажете, знайшла, що знімати яблука гнилі. Але просто такого я ще не бачила, дивіться. Ну не бачила, висить на цьому і не, і не падає. <laughs> Я б таке не знімала, звісно, але, але просто самі даже цікаво, знаєте, що? Як таке може бути? Чудо чудес.
Я замерзла, треба в хату вже йти, бо щось. Буська, ти теж замерзла? Я замерзла капець. Я вийшла без халата, без нічого. Поки попила цей, попила каву, поки з Лілією потрендякала, поки помила оці лавочки. А, кстати, лавочки і фарба непогана, ніде не одлущилася, хоча мазала її два рази, дивіться. Як для зими, яка була не накрита. Дельфа, краска Дельфа. Оце ми два рази красили. І ножки красили ось. Дивіться, з усіх сторон, дивіться, яка гарна краска. Обалдеть. Ніде нічого, все стоїть, все супер. Там наше є п'ять літрів е, жовтої краски. Може, не знаю. Я не знаю, правда, яка та краска. Красить, не красить нею. Не знаю, але краска супер. Дивіться, вам покажу по всій лавочці. Це скільки метрів лавочка? Два з чим-то. Гляньте. І хто б подумав би. Дивіться, яка. Дивіться, ніде не полопалось, не шарудиться, не шарушиться нічого. Я думала, капець буде, чесно. Думала, це покрасили, кажу, Сережа, і на слідуючий год готуйся. Ні, гляньте. Супер. Да така ще глянцева, класнюча. Друзі, а в мене велика радість. Знаєте чого? Тому що чоловік привіз, його угостили дубайським пірожином. О! Ми ж то їли дубайський торт, то дивився мене в блога, а це дубайське пірожено. Гляньте, яке воно. Обалдеть, я й не то туди. Лежу в кроваті, монтую блог. Приходить, каже, на, заяць, тобі. Говорю, в смислі мені? Говорю, ну то, кажу, розділи на трьох. Він стоїть такий, ну то глянь. <laughs> Я така, блін, а це ж колір оранжево-зелений, це ж это, дубайське пірожено. Зараз ми з вами дегустуємо дубайське пірожено. А ну, щас, боже, перший раз мене аж, ой, мене аж капець, просто, просто аж не віриться. Так, як ми його так, наверное, почнемо, так. Дивіться. Дубайське пірожено. Опа. І опа. Давайте глянемо. О, як багато там дубайського пірожного. Ай, ну зараз будемо смакувати, кому сподобається. А ну, серединку візьмемо. Ось так пірожено, дивіться. Небагато. Ну, зараз посмакуємо. А ну, Сережа, гукай Назара, хай йде посмакує.
Назар, іди.
Диви, скільки там цього.
Дивись, скільки начинки.
Добре?
Я не знаю, зараз попробую. <laughs> Ну, запах реально халви, так як і торт. Може, це так.
Так з халвою, так воно так і є, з халвою йде.
Може.
То дубайський йде, воно з халвою йде.
Ні, не з халвою.
З халвою йде.
М-м.
Халва і фісташки.
Ні, там і там. Вкусно. Да, це ота вермишель така хрумчуча. М. Я вже гризнула. Пробуй.
М.
М.
М. Ну так що добре?
Ну, як на мене, я б один раз з'їла, більш не б їла. А тобі як?
Ще не, не спробував.
Мені ну так. М. Друзі, я вам скажу, знаєте, на що напоминає? Либо, не либо, а е, ці глазуровані шоколадні сирки з бисквітом <laughs> і з оцією дубайською начинкою. Оце так.
Угу.
Да? Угу. Десь так.
Угу.
Угу. Руки всі в шоколаді. І ти тут. І я тут. <laughs> Буся рядом. Всегда. Ай, боже мій, всегда, да?
Ось заскромничав.
<laughs> Угу.
Покраснів.
М. Ну, я вам скажу на любителя. Що тобі, зайчик, дать? Ну, давай тобі дамо теж. М. Мамі кусочок шоколаду. Тут давай трошки в Назарчика візьмемо. На. На. Попробуй. Блін, даже кіт не їсть. <laughs> Буся. Та на, попробуй, що ж. Сережа, даже кіт не їсть.
Що?
Не... <laughs> Такий дубайський шоколад. Диви, Буся не їсть. А це що таке? Кіт їж. Попробуй, смачно. Е, ні. Бачите, яке добре. М.